Так, це у нас просто брудно. Гума така, відсотків п'ятдесят. Чуть-чуть ще він походить, але я скажу так, відсотків п'ятдесят вже зубчик є. Але тут у нас є біля, бачите, за рахунок того, що фаркоп, є отака вм'ятинка. Арки цілі не погнуті. Бачите, його ще ніхто не мив, нічого не чистив. Камера. Запаска є. Підсвіточка. Сидіння ціленьке. Угу. Є Android Auto, Apple CarPlay. У нас є камера заднього виду. І кондиціонер теж є. А, вона повністю не фарбована, в середньому вісімдесят вісім точка мікрон. Так, дивіться, тут взагалі кудись дивитися немає, тільки є от такий куток, десь промазали по маслозаливній горловині, ну і кришечки тут міняють. То тільки отут і отут на краю біля кришки. Далі все повністю сухеньке, форсунки. Так, дивіться, це у нас він номер цієї машинки. Це ми дивимося в блоку двигуна. Там просто на екран не, не, не виходять всі циферки, двоєчка не влазить на екран, але воно в меню вона є. Це він номер цієї машинки. І от ми дивимося, перевіряємо в блоку двигуна. У нас пробіг сто п'ятдесят шість сімсот сорок вісім. Тут ми зараз виключаємо круїз сто п'ятдесят п'ять дев'ятсот двадцять п'ять. Тобто ми беремо значення, ми перевіряємо те, що записано в блоку двигуна, а, на при-, а не на приборній панелі.
По самим е, помилкам, те, що в нас висвічується, це в нас лампа правого стоп-сигнала, е, треба замінити. У нас калібровка цього тахографа. Тут стоїть тахограф. Така річ, коли на фірмах вони їздять, дотримуються робочого часу. Ну, це в Україні не обов'язково, але він є, його можна зняти.